Мені не подобається оце ось направлення. Зараз, до речі, йде натяк на запорізьке направлення, що може бути така ситуація, як було в Харківському. Типу скажуть: ой, а захисних споруд не було, то вони хочуть повністю відрізати південь від всього.
Угу.
Влітку маємо вдарити по аеродрому якомусь в Росії.
Угу. Угу.
Буде якась ситуація з літаками в них. Але нам дали ще передбачення про те, що щось буде з торговим центром в Одесі, і там вивіска або якась реклама золота. Тобто на якийсь торговий центр, там в торговому центрі фонтан какой-то, такой огромный, большой, что-то такое, прям массивное. Вот когда заходишь в холл торгового центра, там что связано с фонтаном.
Угу.
Сили схиляються до того, що червень ще треба не ходити по торговому центру.
Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і це канал Таємні Знаки. Канал, що розкриває таємниці Всесвіту та дарує нові знання про вас. І сьогодні в мене в гостях вже традиційно головна відьма країни Марія Тиха. А тому попереду буде дуже багато цікавих прогнозів від Маші, ну і, зрозуміло, відповіді на ваші запитання. Тож, приємного перегляду. Машенька, привіт, вітаю тебе.
Привіт.
Ми з тобою, знаєш, самі того не хотіли, знову опинилися в трендах в тому сенсі, що бачиш свічки, зараз всі сидять при свічках, бачив в тебе сторіс, ти так само сидиш при свічках.
Ну просто, розумієш, тут сидіти при свічках – це окей, це топ. А вдома без світла, <laughs> без електроенергії взагалі якось не дуже.
Надовго вимикають?
Ну, вчора так нормально було, просто світла не було, але був зв'язок.
Угу.
А позавчора я приїхала в одне місце, поробила справу, там не було. Приїхала додому, там не було. Ну, тобто я весь день без світла. І всю ніч.
Ну, власне, з цього можемо і розпочинати, бо зараз це дуже актуально, знаєш, багато зараз є людей, які починають вже все не вірити в те, що просто так вимикається світло.
<laughs> Давай.
Зрозуміло, що у всьому винні росіяни, які розбили нам нашу енергосистему, але люди вже починають трошки думати, що це, там, зокрема, наші роблять навмисно для того, щоб підвищити тарифи, і зараз їх підвищили.
Угу.
Слухай, ну, знаєш, у нас же ж платформа і програма така вільна, ми різні думки тут розповідаємо, да, і може мене навіть хтось зараз якимось сіпсошником назве, але давай подивимось. От реально, от є в цьому щось таке, що, можливо, навмисно це хтось робить, чи все ж таки дійсно наша енергосистема, ну, вона, зрозуміло, розбита, але прям настільки, що ми тепер по 10 годин там в Києві сидимо без світла.
Ну, у нас енергосистема на соплях, це правда, але ти сам вважаєш, як? Все ж таки.
Я думаю, що, ну, знаєш, так, 80 на 20. <laughs> Тобто,
Я думаю також, що зараз це перебір.
Давай тоді подивимось.
Я думаю, що хоча б графіки нормальні можна зробити було.
Угу. Ну, просто знаєш, коли в будинках немає світла, а вулиці освітлені, це теж, знаєш, викликає багато питань.
Да.
Ну, це точно не до нас з тобою, да, щоб це дивитися, це до тих людей, які цю систему якимось чином там налаштовують. От, але давай подивимось.
Як правильно сформулювати питання?
Чи брешуть нам, да, умовно, що у ці зараз вімкнення, вони суто через те, що наша енергосистема повністю розбита?
Так. Так. Ну, дивись, карта дурня. Тобто, все б типу окей, аби якщо б не було карти дурня зараз. Тобто це карта гри, ну карта дурня, ти сам розумієш, про що вона говорить.
Так.
Тобто тут, в принципі, зрозуміло, що нас дурять. І карта відлюдника ось, це ліхтарик. Зараз давай спитаємо, а навіщо взагалі?
Угу.
Навіщо це все робиться?
Ну, тобто ж можна чесно сказати, що люди потрібно підняти тарифи, тому що, ну, там все погано, да, і не вимикати світло умовно.
Угу. Угу. Так, зараз секундочку.
Угу.
Ну, дивись, тут карти, дивись, я спитала, навіщо вони це роблять. Тобто карта смерті випала, ну війна, зрозуміло, десятка жезлів, п'ятірка пентаклів. Десятка жезлів – це карта чого, ну, коли тяжко, да?
Угу.
П'ятірка пентаклів – це карта бідності, злиднів. Але, тобто тут карти зараз натякають на те, що, типу, справді система на соплях в нас тримається, типу, немає електроенергії і так далі. Але мені не подобається карта мага і рицарь пентаклів, які падають далі.
Угу.
Тут двійка пентаклів, паж кубків. Тобто, в принципі, в нас вистачає ресурсу стабілізувати по двійці пентаклів. У нас є ресурс. Але рицарь пентаклів, карта мага, карта мага завжди про стратегію. Зараз чого? Що треба?
Угу. Тобто якась ідея є в цьому всьому.
Да, яка ідея в цьому всьому? Ну, я все одно схиляюся, вісьмірка пентаклів, дев'ятка пентаклів, все ж таки про те, що відмивають гроші.
Угу.
Я все одно до цього схиляюся.
Відмивають, ти маєш на увазі, можливо, продають енергетику за кордон?
Я думаю, що так. Тут до цього. То, що фортуна випала, да. Я думаю, тут до цього. Хоча, знаєш, все одно енергосистема на соплях, так. Тут таке є.
Ну так, це очевидно, так, да. Але.
Але тут карта двійка пентаклів падає. Двійка пентаклів – це баланс.
Угу.
У нас є всі можливості стабілізувати хоч якось це. Ну окей, вимикати поменше годин, да?
Угу.
Зробити нормальні стабільні графіки, все буде нормально.
Але розумієш, вони ж там, хто ж там казав, я не пам'ятаю, типу не користуватися кондиціонерами.
Так.
І закупили собі, взяли.
Укренерго.
Укренерго. А, ну да, звісно.
<laughs> Да.
Я вчора просто дивилася, знаєш, мені питання задали на ефірі.
Так.
Кажуть, що Укренерго отримує в місяць там плюс-мінус 2 мільйони гривень.
Угу.
Я така, так, окей, карта більше чи менше? Плюс-мінус так вони отримують. Да, я така, а, окей, зрозуміло.
Зарплата в. Угу. Окей. Слухай, ну вони все одно продовжують нас лякати, знаєш, навіть не літом, з літом ми, може, ще якось переживемо, а зимою і осінню. Давай подивимось, чи дійсно от настільки все буде погано, тому що, знаєш, ці навіть заголовки лякають у холоді і у темряві. От чи буде у холоді і у темряві у нас?
Давай зараз подивимося, яка ситуація зараз, як вона буде змінюватися.
Давай. Угу.
Зараз давай так. На сьогоднішній день ситуація зі світлом. Можливо, якісь зміни будуть.
Може, все ж таки вдасться до цього, ну, там ще кілька місяців щось полагодити.
Да, я не вірю в це. Семірка кубків – це, в принципі, карта ілюзії.
Угу.
Ну, тобто, полагодити точно ні. Карта місяця падає, семірка пентаклів.
Угу.
Шестірка пентаклів. Розумієш, я думаю, що мені вчора також просто падало, шестірка пентаклів завжди про допомогу.
Угу.
Ну, там неважливо, яка вона буде. Я думаю, що це питання буде підійматися або на саміті миру, або коли Зеленський з Байденом зустрічатися буде, це буде підійматися питання.
Ну, вибач, перебиваю, навіть сьогодні є інформація про те, що нам там виділяють якісь сотні мільйонів доларів на те, щоб ми полагодили систему.
Да. А, да? Угу.
Зрозуміло, що, можливо, цього не вистачить, але принаймні вже щось.
Так, зараз. І що? Те, що нам виділяють, то це все прикольно і класно, але Верховна Жриця, вона завжди про карту таємниці, я все одно схиляюся до того, що в кожного свій якийсь план. Розумієш, ті намагаються в карман собі ці гроші засунути, ті намагаються що ще зробити.
Угу.
Коротше, нам без світла сидіти. Ну, що я можу сказати.
Взимку.
Найближчий час зараз, так, давай подивимось на майбутнє. Все ж таки взимку, яка буде ситуація.
Угу.
Я так не люблю дивитися, дуже ще довго до зими, але давай зараз коротко взимку.
Так. Ну так.
Покажіть нам, яка буде ситуація зі світлом. Ну, такое теж. Тут ще прикол в тому, що взимку якраз таки карта башні про зруйнування. Я думаю, що вони взимку ще й гатити почнуть туди активніше.
Угу. Ще більше.
Таке. Мечі, п'ятірка мечів – це зруйнування також.
Угу.
Ну, таке.
Ну, зрозуміло.
Поки нічого втішного не можу я сказати, будемо передивлятися.
Угу. Так, зараз будемо переходити до питань наших глядачів, зокрема.
Давай.
Так, обстрільна система у нас є.
Я просто, чесно кажучи, мені не зрозуміло, чого не можна якось. У нас же є якась автономна система запасна, чого не можна переключитися на неї. Навпаки.
А що ти маєш на увазі за автономна запасна?
Ну, дивись, у нас є електростанції, наприклад. Да?
Угу.
Я думаю, що у 21 сторіччі вже можна якось, ну, з таким бюджетом, який нам виділяють, придумати щось автономне, яке буде працювати, ну, типу, знаєш, як оце EcoFlow, наприклад.
Угу. Угу.
Да?
Угу. Ну, зараз вони намагаються ці невеличкі встановлювати газотурбинні станції,
Просто проблема, знаєш, в чому в нас? Проблема все ж таки в тому, що кожен намагається собі в карман урвати щось. Ось в цьому проблема.
а ми за це маємо платити.
Да.